Чернігів – місто нових легенд, а у тринадцятому столітті монголо-татар князі могли з гармат відбивати. Саме з таких історичних ляпів складається нова туристична брошура про місто над Десною, яку вже встигли презентувати загалу.
Перед тим, як віддавати в друк, ну, очевидно, що е, якийсь коректор тут повинен проглядати. Тут помилки такі дикі, дикі просто помилки. Крім того, помилки є е, не тільки е, там граматичні, е, безтолкові деякі, а там є помилки з, е, історичні. Історичні, а, а це вже трошки інша історія, Оля. Там, де є історичні, там, де ви плутаєте там на п'ять сторіч плюс-мінус у вас.
Окрім часових помилок, розробники сплутали й назви вулиць та будівель.
Хоніч Ольга Петрівна, щоб вам було соромно трошки. Значить, я сподіваюся, що ви не читали особисто, да? Чи якщо читали, то це соромно, і якщо не читали, це соромно. Значить, скільки помилок є, починаючи від там, центральний вокзал,
На свій захист заступниця міського голови Ольга Хоніч, яка й відповідає за туристичний розвиток міста, повідомила, що бюджетним коштом таких брошурок надрукували лише тисячу. І вже виправила помилки. Мав питання міський голова й до свого другого заступника Андрія Черненка, який відповідає за сектор Ж К Г.
у тебя ничего нигде не выполняется. Соль нужно привозить в апреле, а не в ноябре. Если это для тупоголовых, я говорю.
Градоначальник обурився через відсутність тендеру на закупівлю солі на зиму комунальним підприємством А Т П двадцять п'ять двадцять вісім.
Ты мне до этого говорил?
Я сделаю все вовремя, и все будет хорошо.
Ты уже выскакиваешь из вовремя.
Тысяча тонн соли, э, вернее, тысяча тонн лежит на складе, то есть в, на- в нашем бетонном боксе. Этого хватит для того, чтобы стартануть. Плюс
Не, мне вообще рассказы про стартануть вообще не нужны. Я тебе дал четкую команду обеспечить э, пять примерно тысяч тонн пескосолевой, двадцатипроцентной, один к четырем, и три с половиной соли.
пескосолевую подготовили.
Значит, вот выполняй. Все, мне не надо больше рассказывать ничего.
Крім того, ремонт доріг в місті розпочнеться пізніше через складнощі з тендерними процедурами.
Були внесені коригування, бо у нас бюджет не безрозмірний, в адресну програму. Додатково почали розроблятися проєктна документація. Далі в розроблену раніше проєктну документацію вносилися перерахунки заробітної плати і кошториси. І я планую, що початок травня, початок травня, середина травня Ми е, масово е, займемо ремонтні роботи згідно процедур.
Чому саме затягнули процедуру закупівель, хто має за це відповісти, міський голова вирішив розібратись особисто.
Я сам хочу провести служебное расследование, служебное расследование, Ярослав, по э, хронологии событий, значит, по, э, когда э, были объявлены тендерные процедуры, по, э, начиная от бюджетирования, все, что касается ремонта асфальтового покрытия в городе.
Керманич міста вкотре закликав комунальників краще прибирати Чернігів. До того ж, у зв'язку із ситуацією, що трапилась минулого тижня з неповнолітніми, міський голова розмірковує над тим, щоб внести зміни до програми «Безпечне місто». Можливо, було б доцільним встановити камери відеоспостереження в навчальних закладах.